Редуктор Tomasetto AT13 XP. AT13 XP був спроектований таким чином, щоб забезпечити максимальну потужність, а також гарантувати високу і стабільну продуктивність у всіх режимах роботи двигуна. Редуктор був розрахований для використання на автомобілях, потужність яких до 375 кінських сил. Tomasetto AT13 XP оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Вхід в редуктор діаметр 8 мм, два виходи діаметр 12 мм. В корпусі передбачене місце під датчик температури редуктора. Підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр 16 мм, підключення вакууму діаметр 5. Також в комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти для кріплення редуктора, гайки, шайби, гайка прорізна, діаметр 8, М12 шаг 1, ніпель 8. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.